Доброго дня, я Мяленко Анна, вихованка гуртка основи екологічних знань Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі роботу на тему дослідження видового різноманіття FORMICIDAE під впливом діяльності гірничо-збагачувальної промисловості міста Марганець. Мета дослідження – дослідити вплив діяльності підприємств АТ ГМСК на різноманіття видового складу FORMICIDAE на дослідних ділянках міста Марганець Дніпропетровської області. Для досягнення мети були поставлені такі цілі. Перше. Визначення стану видового різноманіття мурах на територіях підприємств АТ ГМСК та лісонасаджень міста Марганець. Друге. Проведення інвентаризації комплексів мурашників, складання схем їх розміщення на досліджуваних територіях. Третє. Охорона та огородження мурашників, інші біотехнічні заходи, покращення умов існування мурашок в екосистемах міста, прочистка, освітлення гнізд. Об'єкт дослідження – видове різноманіття мурах міста Марганець, предмет досліджування впливу діяльності підприємства АТ ГМСК на основі видового різноманіття FORMICIDAE. Теоретична частина. Мурахи – це важлива і необхідна складова фауни, тому що вони виконують безліч екологічних функцій. По-перше, мурахи – санітари лісу. Вчені підрахували, що за одну годину мурахи збирають навколо свого гнізда понад 100 тисяч попелиць і 2 тисячі гусениць. Якби лісових санітарів мурах не було, гусениці знищили б за цей час понад 10% зелених рослин. По-друге, мурашки сприяють підвищенню родючості ґрунту. Вони розпушують і перемішують ґрунт, насичують його киснем, аерують. По-третє, харчують насінням рослин, мурашки сприяють їх територіальному поширенню. По-четверте, мурахи є важливою ланкою в харчовому ланцюзі. Експериментальна частина. Дослідження проводилися протягом польового сезону 2022 року на території міста Марганець та його околицях. Видовий склад мурах визначався на двох ділянках. Контрольна ділянка номер 1 штучні лісонасадження міста Марганець та ділянка номер 2 територія акціонерного товариства Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат. Всього відбулося 20 експедицій околицями міста Марганець у пошуках місця знаходження гнізд мурашок для подальшого дослідження та спостереження. Висновки. Під час дослідження було інвентаризовано 14 мурашників, з яких 58% належить роду Лязіус, незначна кількість 8% заселена родом Компанатус, мешкають в парках, що були посаджені на відкритих територіях. На території дослідження визначено 12 видів FORMICIDAE, що входять до складу 5 родів. Найбільш видовим різноманіттям відрізняється рід Лязіус, що нараховує три види – Лязіус флявус, Лязіус протенсіс, Лязіус брунеус та рід Форміка, Форміка імітанс, Форміка канікулярія, Пелегріус руфесценс, що свідчить про наявність сприятливих умов для існування інвентаризованих мурашників. Висота купола мурашників у Форміка канікулярія коливається від 16,5 до 29 см в залежності від місця зустрічання. У Лязіус флявус цей показник різниця 22-27 см. Дякую за увагу.